Виконуємо номер 1295 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зведи подібні доданки. І у нас всього 6 завдань. Приступаємо до виконання. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. У нас подібні доданки 5m і мінус 3m, а також мінус 4n і 2n. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Тому 5 додамо мінус 3 і помножимо на m. І мінус 4 додамо 2 і помножимо на n. 5 додати мінус 3 – це буде 2, і множимо на m буде 2m. Мінус 4 додаємо 2, буде мінус 2 і множимо на n. Маємо 2m відняти 2n. У другому завданні у нас всі доданки подібні. Тому 1 дванадцята додамо мінус 1 третю, додамо мінус 1 четверту і помножимо на спільну зміну p. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 12, додаткові множники 4 і 3. Маємо 1 дванадцята додати мінус 4 дванадцятих і додати мінус 3 дванадцятих. І множимо на p. 1 дванадцята додати мінус 4 дванадцятих, це буде мінус 3 дванадцятих, і додати ще мінус 3 дванадцятих. Маємо мінус 6 дванадцятих, скорочуємо на 6, це буде мінус 1 друга, домножимо на p, мінус 1 друга p. У третьому завданні подібні доданки мінус 2х і мінус 3х та 3y і 5y. Мінус 2 додамо мінус 3 і помножимо на спільну змінну х. І 3 додамо 5 і помножимо на спільну змінну y. Мінус 2 додати мінус 3, це буде мінус 5х. 3 додати 5 буде 8, плюс 8y. Маємо мінус 5х додати 8y. У четвертому завданні у нас всі доданки подібні.
Тому 0,12 додамо мінус 0,48 і додамо мінус 0,37 і помножимо на спільну змінну а. 0,12 додати мінус, додамо два від'ємних спочатку, мінус 0,48 додамо мінус 0,37. Це буде мінус 0,85 і додамо 0,12, більше модулю від'ємного числа, ставимо знак мінус і знаходимо різницю модулів. 0,85 віднімемо 0,12, буде 0,73. Та наша змінна А отримали мінус 0,73а. У п'ятому завданні подібні доданки 12,9b і мінус 4,5b. Тому 12,9 віднімемо 4,5 помножимо на спільну змінну b і додамо 13,7c. 12,9 відняти 4,5 буде 8,4, домножимо на b. І додамо 13,7c. Отримали 8,4b додати 13,7c. Завдання шосте. Подібні доданки m і мінус m та t і t. 1 віднімемо 1, помножимо на m, і 1 додамо 1, помножимо на t. 1 відняти 1 – це буде 0m, 0 помножити на m і додати 2t. 0 помножити на m – це буде 0. До 0 додаємо 2t, маємо 2t. Ми звели подібні доданки. Номер 1295 виконано.